Вправа тисяча п'ятсот сорок три. Знайди координати точок, які зображено на малюнку дев'яносто сім. Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок дев'яносто сім. Що ми бачимо? Тут у нас є координатна площина, на ній задано вісь абсцис, ординат. Ну і позначено одиничні відрізки. Посередині у нас точка О, вона позначає точку з координатою нуль, нуль. Ну а зараз давайте позначимо додаткові тоді одиничні відрізки, щоб було зручно визначати координати точок по осі абсцис і ординат. Почнемо по осі абсцис. Отже, тут у нас буде один, потім ставимо два, потім три, чотири і наступна точка п'ять. Так, а далі ставити немає необхідності. Ліворуч від нуля у нас будуть від'ємні числа, то ставимо тоді мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Так? По осі ординат. Отже, нуль, тут у нас один, потім два, три, чотири. Ну і остання точка п'ять. Вниз. Тут у нас будуть від'ємні числа по ординат. Мінус один, мінус два, потім мінус три. Є? Ну, гаразд. Зараз для того, щоб визначити координату кожної точки, потрібно опустити перпендикуляр з неї на вісь абсцис і ординат. Ну що ж, я беру лінійку. І давайте спочатку будемо опускати перпендикуляр з кожної точки, так буде швидше, на осі абсцис. Так, почнемо з точки Е, це буде мінус чотири. Ось воно. Так. З точки Б це буде мінус три. Є. Так, далі тут у нас немає, немає точок. З А це буде нуль. Так, дивимося далі. З F та H це буде два. Пускаємо. Так. Далі з точки С буде трійка. Не знаю, як показати, хай буде так. Є. З точки L це буде чотири. Гаразд. Наступне. З точки H будемо опускати на вісь ординат. Це буде мінус три. Так, з точки E це буде мінус два. Є. З точки С буде мінус один.
Так, далі дивимося. З точки Б і точки F це буде два. Так, а з точки L це буде чотири. Є. Ну що ж, ми це зробили. А зараз підготовчу роботу давайте записувати координати усіх точок. Ну що ж, розпочнемо з точки А. По осі абсцис у неї координата нуль, опустити перпендикулярно тут буде нуль, а по осі ординат п'ять. То ми записуємо точка А з координатою нуль, нуль і п'ять. Є. Далі наступна точка, точка Б. Так, точка Б. По абсцис у нас координата мінус три, а по ординат два. Записуємо точка Б з координатою мінус три і два. Є. Наступна точка С. Так, по осі абсцис координата у нас три, а ординат перпендикуляр опускається на мінус один. То ми записуємо точка С з координатою три і мінус один. Є. Наступна точка А, Б, С, Д. Отже, якщо опустити перпендикуляр на вісь абсцис, це буде нуль, ось він. А ординат у нас координата мінус два. То ми записуємо точка Д з координатою нуль і мінус два. Є. Далі А, Б, С, Д, Е. З координатою на вісь абсцис це буде мінус чотири, а ординат мінус два. То ми записуємо точка Е з координатою мінус чотири та мінус два. Є. Далі наступна точка F з координатою на вісь абсцис два і ординат також два. Пишемо F з координатою два і два. Є. Наступна точка G з координатою на вісь абсцис п'ять, а ординат нуль. Ми сюди опускаємо перпендикулярно на вісь Y дорівнює нулю. Отже, записуємо G з координатою п'ять і нуль. Є G. Наступна точка H з координатою два на вісь абсцис і ординат мінус три. Записуємо H з координатою два і мінус три. Є? Так. Наступна точка у нас, наступна точка у нас К з координатою мінус п'ять на вісь абсцис, а ординат нуль. Записуємо К з координатою мінус п'ять і нуль. Є? Ну що ж, остання точка L з координатою на вісь абсцис чотири, а ординат також чотири. Записуємо L з координатою чотири і чотири. Ну що ж, ось таке завдання на визначення координати точки на координатній площині. На цьому вправу завершено.